З усіх куточків Києва сходяться, з містечок і сіл з'їжджаються віряни. Святкувати День Хрещення Русі хочуть там, де тисячу двадцять шість років тому Володимир Великий хрестив їхніх пращурів.
Ми з Буковини, ось ми всі дружньою нашою родиною приїхали на святкування Хрещення Русі. Ми вже, мабуть, четвертий раз.
Для нас воно є дуже велике свято. Ми все лишаємо. Ми села, ми лишаємо хазяйство своє. І все лишаємо, на цей день їдемо.
Ідуть, щоб разом помолитися, послухати священну літургію, яку у Володимирському соборі править київський патріарх Філарет. Заходять по черзі, місця на усіх бракує, але замість втоми у вірян піднесення.
Ну, це завжди такий день, що вона дуже піднесена проходить, і люди молились за Україну, звичайно. Навіть звучала сьогодні пісня «Пливе кача», людей сльози на очах були.
Молилися і кожен про своє, і усі разом за єдину країну та єдину українську православну церкву.
Щоб мир був в країні, в державі, щоб здорові були, там Божого благословення людям, які охороняють нас.
За нашу неньку Україну.
За перемогу України.
Від Володимирського собору до Володимирської гірки рушають хресною ходою, на чолі Філарет. А от перших осіб держави цьогоріч немає, так само, як і московських гостей. Чільник Російської православної церкви Кирил вирішив до Києва не їхати. Та від цього хода меншою не стала. Під палючим сонцем тисячі вірян крокують кількасотметровою колоною. Під час ходи моляться, співають гімн, перегукуються. Немає політиків, немає і клопоту на Володимирській гірці, жодних перепусток чи рамок. Усі охочі впритул підходять до пам'ятника Хрестителю, щоби іще раз помолитися і знову за мир.
Воїнам нашим убити за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їх. Вирішується доля нашої держави, буде вона чи не буде. Події свідчать про те, що буде українська держава і перемога буде наша.
Слова Філарета та Богу у вуха по-народному коментують виступ патріарха віряни. На цьому і розходяться. Замість традиційних, але недоречних цьогоріч концертів і народних гулянь молитимуться удома. Світлана Одаренко, Микола Лебедєв, Іван Довганик, П'ятий канал.